Метелиця. Жив був добрий чоловік, гарну мав дружину, та недовгим був їй вік, злягла в домовину. Полишила після себе дочку семилітку, в неї очі синє небо, гарна, наче квітка. Стало важко що й казати, тож для сиротини батько змушений узяти нову дружину. Привела вона з собою ще й дочку пихату, та ліниві так обоє, годі вже й казати. От живуть тепер Оленка, добра трудівниця, поруч Марфа, що як ненька працювать боїться. Роботяща рано вранці, мов бджола, працює, але даща на лежанці сном міцним смакує. Від роботи у небоги все болить та ниє, злая мачуха до того ж б'є і не жаліє. Якось трапилось, упало в криницю відерце. Злая мати прокричала: «Краєш мені серце!» Бідолашній стало лячно, скочила в криницю. Раптом, що так пахне смачно? Може, це їй сниться? Все навколо зелениться, сонце виграває, піч, неначе молодиця, весело співає. Дівчинонька моя мила, чудові її коси, пиріжків я наліпила, та вогню не досить. Допоможеш, бо я бачу добре сердечко, я за те тобі віддячу смачним пиріжечком. Щиросерда трудівниця всю зробила справу, вийшла добра паляниця й пиріжки на славу. Піч за поміч надавала дівчині гостинців, та у кошик їх поклала, пішла по стежинці. Іде, милується довкіллям, знову пісня ллється, бачить яблуньку, що гіллям аж додолу гнеться. Дівчинонька моя мила, виручи, благаю, стільки яблук я вродила, гілки поламаю.